Доброго дня, шановні друзі, слухачі. Можливо, хтось зараз це дивиться в свята з родиною. Зараз у нас будуть проходити міні-дебати, така тема, такий формат, в якому ми будемо обговорювати теми, які зараз досить актуальні, популярні, можливо, які зараз можуть нас хвилювати.
Актуально.
Це буде новорічний випуск, тому, можливо, вам буде це цікаво послухати. Хочу представитися, я Емілія, ми взагалі команда «Діалог». <laughs> Почнемо з цього. Я перший спікер, але не сьогодні. Це Вероніка, це Катерина. Сьогодні я буду судити їх, а вони будуть грати. Тому я думаю, що можна витягувати питання.
Тему. Да, можна вже тему давай.
Можна.
Так. Ви готові?
Так.
Чи потрібно дарувати подарунки, якщо не знаєш, що людині подобається? То яка сторона?
Подарунки – це завжди приємно. Подарунки – це завжди така іскорка, яка викликає в тебе посмішку. Я вважаю, що потрібно дарувати подарунки, навіть якщо не знаєш, що людині подобається, тому що, ну дивіться, якщо подарувати людині $1000, то, напевно, вона буде <laughs> щаслива. Кожен любить гроші.
Але це ж ти знаєш, що подарувати.
Ну,
Це все ж таки подарунок.
це все, ну, так, можна знайти просто нейтральні подарунки. Тобто, щось таке, що, ну, це може ніяк не вплинути саме на людину. Тому що, так, якщо ти подаруєш їй цукерки, до прикладу, а вона не їсть солодке, або ж їй не подобаються саме ці цукерки, це вже буде проблема.
Але все ж таки це прояв уваги та те, що ти цінуєш цю людину. Все одно, навіть якщо це не той подарунок, який би хотіла людина, ми не завжди можемо якось зробити такий подарунок, що був 100% по вішлісту людини, але все ж таки це буде проявом якоїсь уваги, те, що ти цінуєш і хочеш її порадувати в цей новорічний день. Як ти вважаєш?
<laughs> Як ви вважаєте?
Ні, ну, насамперед так, тому що, ну, треба дарувати людині подарунок.
І виходить, що ми можемо дарувати будь-що, навіть якщо це не сподобається. Правильно?
Так.
Це буде проявом поваги і якоїсь, не знаю, навіть якщо цей конкретний подарунок не буде підходити за розміром, за вподобанням, там, не знаю, взагалі за те, що потрібно було людині, ви все одно робите все можливе, навіть якщо це подарунок зроблений зі своїх ручок, цей подарунок все одно буде цінуватися, бо ви витратили на це час.
Ого.
Ви дуже сильно хотіли Ну як, щоб це сподобалося, ви витрачали час на роздуми того, що може підійти або не підійти цій людині. А якщо це вже не підійде, ну це так вийшло.
Ну, знову ж таки, це дуже залежить від людини, тому що навіть на своїх випадках можу розказати, коли дарувала людині подарунок, а вона просто з таким обличчям, неначе я їй рвану шкарпетку просто закинула в ту коробку. І вона так дивиться. Да, що ти мені подарувала?
Може, ти там ручку з блокнотиком подарувала, чи що?
Ні, я тоді збирала дуже гарний подарунок.
Хоча це практичний подарунок,
Дуже
Так, знову
блокнотик з ручкою.
практичний подарунок.
ж таки, це гарний подарунок. Ну, це якраз до нейтрального типу відноситься подарунків, тому що ти не вибираєш саме пріоритет людини, але
А можливо, людині потрібний блокнот з ручкою. Це вже буде не нейтральний, а потрібний подарунок.
да, тоді це вже буде пріоритет.
І книжку подарувати. Ну, тобто ми хочемо сказати, все ж таки, я сподіваюся, ми всі тут погоджуємося з цим, що подарунки треба подарувати, якщо ви навіть не знаєте, що. Хай це буде гроші, хай це буде щось з рук зроблене своїми ручками, але ви витратили на це час і, ну як, хотіли зробити добре і святковий настрій людині.
Так, ви подумали про людину, і це вже дуже великий плюс.
Емілія? Можливо, ти хочеш сказати на свою думку?
Мені дуже сподобалось, як Вероніка розказала це все. Я думаю, що якщо ви зовсім не знаєте, що дарувати, то можна щось подарувати нейтральне. Але не залишати до мене.
Звернутися до експертів.
<laughs> Не треба, я не знаю. <laughs> Я думаю, що взагалі можна щось нейтральне підібрати. Гроші це взагалі, я думаю, багато кому сподобається. Мені дуже подобається. Але все одно це якийсь прояв уваги, навіть якщо людині це може не підійти, це все одно людина знає, що ти про неї подумав і все одно ти їй щось подарував.
А тепер, якщо розглянути з іншої сторони, а якщо якось буде, ну як, некомфортно в цей момент людині, і буде якась пауза, і якось трошки ми всі понервуємо цей момент, з іншої сторони можна сказати, що це недобре. Бо якщо людина не знає, що тобі сказати, вона скаже дякую, але вона буде в голові думати, навіщо це їй потрібно, і це якось більш розхвилює її, а не порадує. Ну, тобто, з інших сторін,
Да, ну, це таке дуже скрупульозне питання, на яке немає точної відповіді, навіть якщо так подумати.
все залежить від вас і від людини, якій ви намагаєтеся зробити новорічний настрій.
Так.
Якщо сказати коротко, то робіть, що хочете. Друге. Чи краще дарувати практичні подарунки, а не приємні, але не потрібні? То за яку сторону?
Катерина, обирай, мені все одно.
<laughs> Отак.
Ні, ну дивіться, <laughs> я навіть тут не можу обрати сторону, тому що насамперед, якщо так дивитися, то практичні подарунки – це, звісно, добре, тому що я така людина, яка здебільшого практичний подарунок краще, але якщо ти даруєш якийсь маленький подаруночок, там навіть просто на згадку або ще щось, то це теж є великий плюс.
Відповідальність отак трошечки.
І Я з цим питанням <laughs> загалом не можу погодитись, чи добре, чи погано.
Ну, взагалі, будь-який подарунок у нас з вами викликає якісь емоції. І тому сказати, що практичний подарунок не буде викликати емоції, він не буде більш як емоційним. Як саме?
Що емоційно?
Ну, як практичні або приємні, але не потрібні.
А не приємні, але не потрібні.
І сказати, що практичний подарунок не є приємним, це буде також неправильно сказати. Тому я вважаю, що будь-який подарунок є приємним, є важливим, але все ж таки, якщо це, наприклад, як ми вже казали, блокнот та ручка, то це, звісно, більш практичний подарунок, ніж, не знаю навіть що, ніж якась статуетка з якогось фільму або мультфільму, або з гри, яка вам подобається, так? Або щось таке на згадку зроблене, ну, типу, це ж емоційний більш подарунок, я думаю, не будете ви грати цією статуеткою в якісь настільні ігри.
Ну так.
От.
Ну, я так скажу, мені здається, що практичні подарунки — це дивлячись які. Якщо мене попросили, купи мені кастрюлю, то, звісно, я куплю кастрюлю, а не щось інше.
Якщо це гроші, і вона буде емоції викликати.
Це буде емоції, це буде приємно, але якщо людина не просила, то такі практичні подарунки, ну, це не дуже <laughs> приємно, мені здається.
Ну, вони можуть викликати або ж приємні емоції, або шквал обурення. Ну, це як подарувати неготуючій людині сковорідку і все добре.
От мені здається, сковорідки треба дарувати не на свята, а просто купляти, тому що потрібно. Тому що сковорідка зламалась, треба купити сковорідку.
Добре, далі.
Чи коректно дарувати гроші замість подарунка? Ми це вже <laughs> теж обговорювали.
Ми можемо сказати, що коректно, я думаю, всі
Дуже.
А, так, знову ж таки, да, коли ти не знаєш, що подарувати людині і як саме вона відреагує, даруйте гроші.
погоджуються.
Тому що...
Гроші є шляхом вирішення будь-яких проблем, навіть у новорічну ніч.
<laughs> Да.
Бо за гроші ми з вами можемо створити атмосферу, ми можемо когось запросити, якогось ведучого, наприклад. Тобто, а якщо говорити за подарунок, то за ці гроші людина може відпочити будь-де, де їй сподобається.
Так, вона сама собі зробить подарунок на ці гроші.
Я думаю, не всі будуть казати, ти мені подарував гривні, а я хотів там, наприклад, євро. Ну, думаю, тут гроші в цьому випадку ніяк не зіграють погану роль.
Ну, я думаю, що дивлячись для якої людини, тобто можна і просто гроші, але якщо вже так хочеться, можна купити сертифікат.
Можна,
<laughs> Це вже
О, так.
ой, це буде вже практичним, але чи підійде цей сертифікат туди, куди людина ходить?
буде...
Також питання.
В АТБ треба сертифікат, там точно всім підійде.
А там є?
І, по-моєму, ніби є.
Окей, далі.
Таємний Санта. Плюси і мінуси. Давайте обговоримо це.
Ні, ну, плюси таємного Санти — це тому, що це викликає більші емоції. Але, знову ж таки, є дуже великий мінус, тому що якщо ти попадаєш людині, яка тебе не любить, От,
Мені здається, ти коли граєш таємного Санту, то у тебе в колі повинні бути друзі всі.
Може, ні.
ну, ні, якщо там...
Ні, якщо це колеги по роботі, можливо, з кимось ти не дуже ладиш, то так, добре.
Ну да, або ж якщо це просто в класі навіть.
Це вже таємний ворог, а не Санта.
<laughs> Да, таємний ворог, супер. І дуже великий мінус – це ніхто не може втримати, кому він дарує цей подарунок, і все одно <laughs> це все.
Це вже не таємний Санта.
Ну, давайте
Да, це вже не таємно.
Ну, до речі, я ніколи не грала в таємного Санту.
погодимось.
Треба колись буде спробувати, але...
Ми грали, коли в нас була компанія, так, минулий рік запам'ятався.
Да, ми грали. Я можу сказати, що тут величезний плюс – це диво. Ну, типу, ти не знаєш, хто тобі дарує.
Да.
Якщо ти знаєш конкретно, яка людина тобі дарує, то ти можеш якось прогнозувати, який подарунок тобі подарують. Це перший плюс. А мінус, я можу сказати, той, що якщо навіть є якась бюджетна лінія, ну, типу, якась така фіксована сума, з одної сторони, добре, всі якісь роблять більш рівні подарунки, хтось креативить, а з іншого боку, якщо людині не потрібні якісь такі подарунки, наприклад, як там іграшка, а ти можеш якось зробити подарунок більш дорогішим, з цього випадку можуть виникнути якісь суперечки, що чому я повинен дарувати за цю суму подарунок, якщо я можу щось більше подарувати, і це людині більш потрібніше буде.
Так.
А потім в компанії виникнуть проблему, що типу, чому ви тоді йому купуєте більш дорогіший подарунок, а в мене якийсь дешевший. Ну, тобто, це як і плюс, так і мінус в Санті, дивлячись, які у вас там правила гри.
Мені здається, що таємний Санта – це більше саме от в колі друзів. Оце буде добре, тому що ви знаєте, що кому треба, а не коли ви колеги і ви вперше бачитесь. <laughs> І ти думаєш, що йому їй подарувати, може їй подобається сертифікат, а може їй треба блокнот, а може в неї сковорідка зламалась,
Отут вже буде креативність грати. І ти витратиш час на цю людину, і цій людині буде дуже приємно.
а може вона колекціонує щось. Ну, коротше, дуже багато може бути, але...
Ну от. Ну, вважаю.
Думаю, що ми обговорили ці питання. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі в наступних відео.